Ну і що? Інколи в багатьох моментах свого життя вартує собі просто сказати: ну і що? Бо дуже часто проблема не в проблемах, а в нашому ставленні до них. Дуже часто там, де ми драматизуємо, треба навчитися іронізувати та й ще й посміхнутися самим собі. В Біблії є один уривок, одна деталь в тому уривку, на який мало хто звертає увагу, але він дуже важливий. Пам'ятаєте, розповідається про Авраама, його дружину Сару. Вони вже старі, вона безплідна. І тут до Авраама приходять гості. Бог у вигляді трьох ангелів і каже Аврааму: через рік я буду у тебе, і у тебе буде дитина. І Сара, яка це почула, вона засміялася. Та звідки? Я вже стара. Тобто більшість людей, от на місці Сари, вони би заплакали, почувши це. Заплакали, бо то як таке можна казати? От уявіть собі, людина, яка все життя чекала на дитину, дитини немає, і тут вона таке чує. Та більшість би на місці Сари, перейняті жалістю до себе, образою на життя, вони би заплакали. Але вміти засміятись там, де інші би заплакати, вміти прийняти свої немочі з іронією, та звідки? І ось є дуже важливо, так, дитина через рік народиться. Цю дитину назвуть Ісаак, що означає сміх, радість, веселість. І не тільки тому, що він принесе радість, бо здійсниться давня обітниця, але й на згадку про сміх Сари. І ось ця риса – вміти прийняти свої немочі, вміти переступити через оцю жалість до себе, натомість посміхнутися і засміятися там, де інші заплакали, так, це є основна риса єврейського гумору. І та риса допомогла народові вижити серед дуже важких випробувань і обставин. І тому, знову ж таки, згадуючи про цей біблійний епізод, частіше посміхайтеся самі собі. Іронізуйте, а не драматизуйте. З чого повинен взагалі починатися день? Зокрема, людини, яка вважає себе віруючою. З трьох речей: молитви, кави і посмішки самі собі. А коли нам важко, просто важливо сказати: ну і що?